Вітаю вас у галереї мистецтв у Кам'янці. Галерея, що розташувалася у стінах старовинного будинку XVIII століття, запрошує вас до захопливого світу мистецтва, яке відкриває як сьогодення, так і минулі століття. У 11 залах галереї представлені різноманітні експозиції від старовинних колекцій з фондів Кам'янець-Подільського музею-заповідника до робіт сучасних подільських художників і майстрів народного мистецтва, зокрема колекції родини Щербань, алегорія козацького письма Бориса Негоди тощо. Історія будинку розпочалася у 1789 році. Зведений на місці кладовища Іоанна Предтеченської церкви, він призначався для греко-католицького капітулу та семінарії. Після приєднання Поділля до Російської імперії у 1793 році будівля стала губернським центром для зібрань дворянства, а пізніше її орендував Антон Змієвський під театр, де ставилися п'єси українською, польською та російською мовами. Після реставрації 1976-1982 років будівля набула свого первозданного вигляду, і в лютому 1982 року тут відкрили першу в Хмельницькій області картинну галерею, яка стала частиною історичного музею-заповідника. Сьогодні галерея мистецтв у Кам'янець-Подільському – це місце, де оживає історія, зустрічаються різні покоління митців і де кожен відвідувач може доторкнутися до мистецтва Поділля.